Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Старовинна Пересопниця. Чимало цікавого вже розповіло це місце не тільки вченим історикам та археологам, але і тим, хто цікавиться етнографією. Це оповите легендами поселення кожен рік підносить сюрпризи тим, кому не байдужа історія рідної землі. Але слід пам'ятати, що не тільки у Пересопниці можна відшукати щось цікаве та незвичне, адже сусідні села також були свідками багатьох подій минулого і завжди раді поділитися з дослідниками своїми таємницями. Наприклад, зовсім поруч, на самісінькому кордоні з Волинською областю, знаходиться село Сухівці, яке свого часу прикрашав старовинний середньовічний замок.
У замку жив старий пан зі своєю молодою дружиною легковажного характеру. Одного разу він сказав дружині, що поїде до Луцька на декілька днів. Зранку, вирушивши у дорогу, пан під'їхав до містечка Олики. Далі він не поїхав. Підвідавши там замок князя Радзивила, надвечір пан повернувся додому. У замку його ніхто не чекав. І передчуваючи щось недобре, пан зайшов до покоїв своєї дружини, де застав її в обіймах молодого панича. Старий ревнивець без усякого галасу запалив свічку і спустився у пороховий погріб, який знаходився у підземеллі замку. Через хвилину від замку залишилися лише руїни.
І сьогодні в Сухівцях лише величний пагорб нагадує, що на ньому колись був замок, і в ньому сталася така трагічна історія.
Між Сухівцями та Пересопницею є ще одне цікаве поселення, яким теж свого часу володіли власники Сухівецького замку. Це село Радухів. І славиться воно своєю цілющою водою з криниці, яку люди прозвали Золотою. З нею також пов'язана цікава і дуже романтична історія.
Недалеко біля Сухівецького замку жила заможня родина, яка мала дочку. Ця родина була багата, багато було в них золота, дорогоцінностей різних. І батьки хотіли, щоб дочка вийшла заміж за багатого пана. Однак у дівчини було багато залицяльників. Це були місцеві хлопці, але вони були бідні. І тому батьки були невблаганні до того, щоб видати її заміж за них. Тому неподалік жив багатий пан, який хотів одружитися на ній. І батьки домовилися з ним, щоб видати її заміж. Дівчина не хотіла за нього заміж, тому що вона не любила його. Однак у давнину дівчина повинна була підкоритися батькам і вийти заміж за того, кого вкажуть батьки. Невдовзі ось-ось мало відбутися весілля. Дівчина не хотіла виходити за старого пана. Всі підготовлення йшли вже до весілля, всі були радісні, веселі, тільки їй був смуток на душі. І тому вона бігала до річки, яка протікала через село, і плакала біля неї. І дівчина просила, щоб річка забрала її до себе.
Дівчина прийшла до річки і гірко плакала.
Легенда про старого князя та його невірну дружину виглядає цілком достовірно. Звідси і висновок. Дорослим чоловікам, перш ніж одружуватись із молодими та легковажними дівчатами, треба добряче подумати. І навіть те, що панич підірвав себе разом із твердинею та зрадницею, також не викликає сумніву. Чого тільки не вчиниш під час ревнощів. А щодо перетворення дівчини на джерело, то тут все зрозуміло. Казка та й годі. Навіть якщо уявити, що нещасна наречена дійсно спілкувалася із річкою.
Чому та несподівано попросила в дівчини принести скриньку з коштовностями? Невже не можна було перетворити її на джерело без зайвих меркантильних інтересів?